На долю циган ворожив. Йому аби з чужого взяти. В спориш загублених стежин шнурівко росяна. Яка ти, для кого і на що? Мені скоро однаково те буде. Віночок квітів по весні опудало нарядять люди. Тоді я зможу говорити з тобою чесно. Може, якось мене почуєш. Птаха вітер підніме високо. Не дякуй нікому тут. Роса упала. Лисиця циган бреше нагло. Йому скільки не дай, все мало. А вітер, він тобою пахне.